Реабілітаційний центр для військових не просто ідея, а цілком можливий проєкт для втілення. Чи зацікавились депутати міської ради вирішенням такого питання та що з цього вийшло, знає моя колега.
Питання, що стосуються виділення коштів на допомогу ЗСУ, зазвичай проходять 10 кіл пекла та зрештою вибірково голосуються. Знайти потрібну кількість голосів, аби в такий важкий час підтримати рішення, яке є неабияким вкладом у перемогу, не завжди легко. Або ж як із виділеними коштами на автівки для війська. Проголосували, кошти знайшли, а за вирішення самого питання так ніхто й не взявся. Однак сьогодні депутати міської ради все ж не одноголосно, але підтримали одне з питань, яке стосувалось потреб військових.
У нас дуже нагальна проблема насправді з реабілітацією військовослужбовців. Мета створення реабілітаційного центру, мета підтримка. Підтримала більшість депутатів, не всі, за що їм дуже вдячний.
За словами Олексія Каспрука, автора проєкту рішення, ідея щодо організації реабілітаційного центру для військових є досить важливим питанням сьогодні.
Це комплексна соціальна медична допомога по поверненню хлопців після поранень до мирного життя. Сподіваємося, що це буде якась новобудова в рекреаційній зоні і розуміємо, що це проект на десятки років наперед.
Триває 13-й місяць широкомасштабного вторгнення, а відтак вже є бійці, які потребують цієї допомоги.
Тому до таких людей повинно бути особливе ставлення, як і особливе лікування. Такі люди не можуть бути десь в приміщенні, так як у нас зараз практикується розміщення в відділенні реабілітація в одній лікарні, в другій, в третій, і ми для галочки пишемо, що це реабілітація для воїнів. Ні, шановні, реабілітація, то, що відбувається зараз у нас реабілітація і контрактується в НСЗУ по 38-му пакету, це ніщо інше, як, будучи фізіотерапевтом, лазеротерапевтом, це є фізіотерапія, можливо, кілька апаратів додається і вона міняється вивіску на реабілітацію. Давайте не путати.
Однак деякі зміни все ж внесли. Тож реабілітаційний центр буде не на балансі Департаменту соціального захисту, як зазначав автор у своєму проєкті, а існуватиме під контролем управління охорони здоров'я. Однак і це є не остаточним рішенням, тож зміни можуть торкнутись ще не одного пункту.
Думаю, що за рік-півтора можна впоратися. Дуже велика проблема буде з навчанням кадрів, фахівців. Але хлопці вже приїжджають, вони вже потребують допомоги.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.